100 грамів пончик тому, хто зможе прочитати за першим разом назву цього інвертора. Я навіть не хочу пробувати. Китайський інвертор без синуса з заявленою потужністю 2,6 кВт. Сумнівів маса. І схемотехніка говорить про те саме. Нема тут 2,6 кВт, тут в кращому випадку кіловат або десь біля нього. Може навіть і менше. Переплюсували. Пристрій 12-вольтовий. В результаті повигоряли запобіжники, вихідний міст вцілів, погоріло декілька транзисторів розкачки. Зроблений на К7500, це аналог ТЛ-ки, дві штуки, відповідно, воно ремонтопридатне. Питання тільки ціни. Ціну з замовником погодимо і якщо дасть добро, будемо ремонтувати. Хто стикався з ремонтом інверторів, звертав увагу, що попадаються номінали запобіжників, які неможливо в нас купити. Ось такий автомобільний запобіжник на 50 ампер. В нас їх не існує як таких. По всіх базарах, по радіобазару, по автобазару ви знайдете максимум 40 амперний в такому корпусі. 50-ок ніде днем с огнем. Ну це не біда, оскільки цей інвертор і так має завищену потужність намальовану. Ставлю 40-ки, буде як додатковий захист, може наступного разу менше згорить. Ну і поки паяльник гріється на апроксимованій синусоїді, можна послухати його звук. Від 220 вольт перемінки такого звуку немає. Ви вже навчилися читати цю назву китайську? LVYUAN, не знаю, я не можу. Мені простіше зремонтувати його, щоб він працював, ніж прочитати його назву. Отака от чайна інвертор з завищеною потужністю, якому, по суті, сильно повезло. Погоріли запобіжники і тільки пару транзисторів по розкачці. Вихідний гаш-міст лишився цілим, відповідно, це дозволило його ремонтувати, бо інакше це би було просто нерентабельно. Вартість деталей перевищила би вартість самого пристрою. Я вже мовчу за вартість самої роботи. Тішу власника. Тож з якого гімна треба робити гвинти, щоб вони отак от зализалися звичайною викруткою при одно-дворазовому відкручуванні і закручуванні. Це на китайських інверторах. От все кріплення з такими гвинтами. Китаєць, Foval, 2,6 кВт намалювали, 12-вольтовий. Грів лампочку, впав в аварію, без перевантаження, без коротких замикань, без переплюсовок, сам по собі, просто щикнув. Fault. Fault і крапка.
Має правильний синус, завищену потужність, реальна десь в районі кіловата, думаю, не більше. Конденсатор напаяли аж на вихідну розетку. На щастя, дали 630 вольтовий, а не 250, як в попередньому, котрий забеременел і попалив транзистори. Запобіжники цілі, транзистори цілі, пробитого явного немає, горілого немає, навіть не пробує включатися, не піднімає напругу до 400 вольт постійної, тобто не працює низьковольтний перетворювач. Причина незрозуміла, будемо розбирати, дивитися, думати. Немає напруг живлення на вихідному генераторі, але він живиться через два стабілізатори 12 і 7805, відповідно, якби вони не заживлені, а живляться вони через діодний міст і один з відводів з трансформатора. З трансформатора накачки DC 400 вольт. Оскільки не стартує генератор накачки, відповідно напруги тут бути не може. Перевірив всю силу, перевірив розкачку, все в порядку. Знаю, що запуск має бути по нижній, його немає. Відповідно, ТЛ-ка. Махнув ТЛ-ку, бо це найпростіше, найшвидше, і результату ніякого. Ніяких напівпровідників пробитих не знайшов. І помітив, що не працює вентилятор. Відповідно, дивлюся терморезистор, куди він йде, тут два компаратора, виписую рівні напруг значення, розбираюся з транзисторами, і не запускається мені вентилятор ніяк. І потім вже, як подивився по схемі, почав змальовувати, знайшов цікавий парадокс. Виявляється, вентилятор вмикається по нагріві вихідного ключа. Чути звук включився і зараз виключиться. А цей терморезистор, він відповідає за зовсім іншу справу. Він йде на компаратор ТЛ і зменшує скважність, тобто зменшує струм на транзисторах. Відповідно, обмежує потужність, але не включає вентилятор і не відключає, ну, в принципі, відключить, тому що якщо скважність сильно впаде, то пропаде генерація і воно повністю виключиться. Але ось так рознесли через задницю, і так воно собі робить. І тут щось не сходиться, тому що на одному з компараторів є неправильна напруга і немає запуску, запуск блокується. Я вже знаю, як методом научного тика запустити, воно працює, вихідна напруга навіть є, але дотепер не можу зрозуміти чому. Схема розкинута, вже все попропаював дрібне, думав, може мікротріщина. І десь параметри якогось резистора втікли або чогось не договорює клієнт. Ура! Домучив я фовала. Той, що по силі був справний, але не працював і падав в помилку. Прийшлося розмальовувати схему включення звичайної ТЛ-ки, тому що пороблено Бог зна що. І тепер тестуємо його під навантаженням. Дивимося на ослика, бачимо правильний синус. І підмикаємо навантаження. 150, по-моєму, Вт.
Синус залишається добрим, може чуть-чуть піки підрізані, але скоріше ні, скоріше видається. Ану відключимо навантаження. Амплітуда чуть-чуть присідає, тобто досить непогано працює на малих навантаженнях, синус правильний. Залишилося поміряти струм холостого ходу. А ось і він, струм холостого ходу, получається 770 мА. Що цікаво, в тих перетворювачах з правильним синусом досить сильно гріється дросель по виходу. Причому гріється він навіть на холостому ході. Ось прийшов ще один інвертор. Як так показати, щоб в кадр вліз? Заявлено 3 кВт пікових і чесно написали 1,5 кВт номінально. Так от, претензія про якісь проблеми на холостому ході на малому навантаженні від роутера. Тестував, ганяв, проблем немає, все нормально працює. Єдине, що також гріється, це дросель по виходу 220. А транзистори навіть холодні. Затримка в ремонті – це часом добре. Не встиг я відправити зремонтований упс сліпенький власнику, як виклав відео. І поки інші сраються в коментах, добрий в мене контент чи говно, добродій знайшов на розборці дисплейний модуль, і він вже на столі. Міняю платку, ощасливлюю власника. Господар цього пристрою буде вам винен, як земля колгоспу за 7 років не врожаю. Дякую, щиро дякую. Мочу Тошібу. Така вже досить не свіжа, але можна попробувати підняти. Так, тільки чого ж вона висить на 1% оновлення і далі не хоче. Але обмін даними йде. Будемо чекати. Треба мати терпіння з тою заразою. Висіло хвилин 7 на 1%. Думав, вже щось не гаразд. А ні, пішла зараза. Терпіння наше все.